Нині обговорюють три основні версії, як Північній Кореї вдалося досягти раптових успіхів у розробці міжконтинентальних балістичних ракет, необхідних для транспортування ядерних боєголовок. Головне питання, яке непокоїть США, а відтепер і Україну, де Пхеньян узяв двигуни, які він досі, наскільки відомо, самостійно не виробляв.
Перша версія – власне виробництво Північної Кореї.
Джерела агенції Рейтер у спецслужбах Сполучених Штатів Америки заявили.
Ми маємо дані розвідки, які дозволяють припустити, що КНДР не залежить від імпорту ракетних двигунів. Натомість ми вважаємо, що вони в змозі виробляти двигуни самі.
Утім, німецький інженер-ракетобудівник Роберт Шмукер в інтерв'ю Deutsche Welle виключив, що двигуни для ракет КНДР були сконструйовані Пхеньяном самостійно. За його словами, усі попередні запущені розробки – радянські, а ракети, випробувані в липні, з модифікованими російськими двигунами. Більше того, кількість різноманітних екземплярів ракет свідчить про те, що не лише двигуни, а навіть ракети, ймовірно, поставлені у Північну Корею з-за кордону, зазначив Роберт Шмукер.
Друга версія – не без допомоги Росії.
Джерела агенції Рейтер в американських спецслужбах припускають, якщо двигуни і виробляють в Північній Кореї, то не без допомоги закордонних експертів. Також не виключено, що інженери КНДР могли отримати освіту та підготовку в Росії, як це відбувалося ще за радянських часів.
Сейчас очевидно, что какие-то элементы программы, которые Северной Корее недостают, они могут покупать по всему миру.
Очевидно, що певні елементи програми, яких бракує Північній Кореї, вона може купувати в усьому світі у тих країн, які мають такий досвід.
В тех странах, где есть такой опыт.
Такий досвід мають Росія, Україна та Китай. Україні вкрай невигідно псувати відносини з США, які знову підняли питання надання Києву озброєння. Натомість Москва – один з найважливіших торгових та політичних партнерів Північної Кореї. У 2012 році Кремль пробачив Пхеньяну 90% боргу, що становить понад 10 мільярдів доларів США. Як Росія, так і Північна Корея намагаються завадити впливу Вашингтона в азійському регіоні.
Третя версія – українські двигуни на ракетах КНДР.
Пояснювати походження двигунів на північнокорейських ракетах довелося і Києву. Це сталося після публікації у «Нью-Йорк Таймс» експертного аналізу та припущення, що двигуни могли походити з південного машинобудівного заводу, що в Дніпрі. Київ одразу заперечив співпрацю з Пхеньяном.
Самостоятельно никаких
Самостійно жодних постачань двигунів Україна не виконувала за весь час незалежності з моменту опанування цієї техніки.
техники.
Абсурдним на українському заводі вважають і припущення, що ракети могли викрасти і доставити в Північну Корею. Керівники заводу стверджують, що в них нічого не зникало, а викрасти двигун для міжконтинентальної ракети непомітно неможливо. До того ж, в Україні немає кордону з КНДР, тож довелося б транспортувати через Росію і не без відома Кремля. Утім, навіть підозри щодо України може бути достатньо, щоб ускладнити відносини між Києвом та Вашингтоном.
We'll talk, but they have to take some serious steps.
В Держдепартаменті вже заявили, якщо інформація підтвердиться, до цього поставляться дуже серйозно.
We're certainly aware of those reports that have come out. That's an
Issue that we would take very seriously.